Ну що, Володька трошки підхрип, але це не помішало стартувати по плиточних роботах. Просто це <clears throat> роблю насухо для того, щоб побачити, де в нас тут будуть шовчики, оці всі лінії побачити. Тобто розкладаємо насухо, щоб зрозуміти, звідки нам краще стартанути. А стартувати я хочу з цього угла, і щоб потім воно вийшло, ну, вийшло нам все по феншую. Тут воно прям виходить чотенько. Плитка по центру буде, майже там 2 см зміщення, воно візуально не буде видно. Тут не принципово, як воно буде, там все під шафи, тут під шафи, тут закладаємо під двері, щоб стиковочка була під дверним полотном чітко, тому заходимо на орієнтовно 18 мм герметик і там потім інший матеріал, який буде вкладений. А це буде паркетна дошка, інженерна дошка, щось в такому форматі. <coughs> Ось так.